Волейбольний турнір у Горішніх Плавнях визначив переможців та призерів. У рамках міської першості Горішніх Плавнів квартету команд знадобився тиждень, аби протягом турніру у два кола визначити володарів нагород. Остаточна доля медалей міської першості з волейболу визначилася у неділю, коли були зіграні заключні матчі. У одному із поєдинків суддею на вишці був Костянтин Лютенко, який свого часу грав у чемпіонаті України, а протягом кар'єри здобув звання майстер спорту України з волейболу.
Сложно судить так сходу. Ну, попросили помочь, что же не помочь.
Костянтин Лютенко після тривалої паузи радий завітати на волейбольні міські змагання і приємно здивований побаченим.
Дети тренируются отлично. Работа проводится хорошо, мячи есть прекрасно. Если бы еще время выделялось больше, совсем бы было хорошо.
Ну, рівень гри команд такий аматорський, так? А, можливо, переселенці там підсилили трохи.
Не, ну да, людей больше стало ходить, честно говоря. И видно, что есть заинтересованность у людей. Это тоже хорошо. Ну, а уровень, конечно. Но уровень поднимается, это же не проблема. Если человек постоянно занимается где-то что-то, по-любому уровень будет подниматься. Главное, чтобы было время и желание.
У одному із матчів заключного дня вирішилася доля срібних нагород. Претендентами на них були команди «Комсік» та «Малахіт». Вибороти срібло волейболісти команди «Комсік» мали можливість лише у разі перемоги у двох партіях. Втім, дався взнаки досвід команди «Малахіт», у складі якої виступали працівники компанії «Феррекспо». Вони виграли стартову партію, але потім рахунок у матчі гравцям «Комсіка» вдалося зрівняти, тож доля переможця визначилася у вирішальній партії тайбрейку. «Малахіт» не дав шансів представникам «Комсіку» і виборов перемогу 2-1. У наступному матчі команда «Блекджек» вийшла на майданчик проти молодіжної збірної, у складі якої виступали учні старших класів шкіл Горішніх Плавнів. Капітаном цієї команди був Антон Ткаченко, який разом зі своїми партнерами отримав турнірну практику та гарний досвід у грі проти дорослих команд.
Це дуже гарний опит. Тим більше нам скоро їхати на змагання на виїзні. Покажемо гарний результат.
Ну, яка гра, може, найбільш запам'яталася вам?
Найкраща гра була проти Малахіт, коли ми з ними зіграли в більше-менше і дійшли до 29. Це була найкраща гра.
Ну, волейбол складна гра, так треба тут і взаєморозуміння, які якості потрібні.
Так, тут треба зіграність, треба постійно думати і робити. І не відволікатись на інші розговори і так далі.
У заключній грі турніру гравці молодіжної збірної намагалися виявити себе із досвідченими гравцями команди «Блекджек». У її складі були як місцеві молоді гравці, так і переселенці із Харкова. Гравці молодіжної збірної отримали майстер-клас, а команда «Блекджек» здобула перемогу у двох партіях, заробила максимум очок і поставила впевнену переможну крапку у турнірі.
Сильні команди були, В принципі, але ми в ході змагань набралися трохи сили, напевно, впевненості в собі і вирішили, що ми маємо виграти.
Юлія Прокопчук була єдиною дівчиною, яка грала у турнірі серед чоловічих команд.
Я з цими хлопцями давно граю, ще з літа, і досить впевнено себе відчуваю. Ніякої дискримінації немає, тому чому б і ні запропонували, чому б ні.
Як ви підтримуєте форму, у волейбол граєте, як часто?
Ну, доволі часто, 3-4 рази на тиждень. Крім того, ходжу ще й в спортзал окремо. Ну, і так от. Фізична культура, здорове харчування, відсутність шкідливих звичок.
Ще один гравець команди «Блекджек» Єгор Дементієнко розповів, як він зацікавився волейболом і яке значення має для нього ця гра.
Мені волейбол — це як частина моєго життя. Тому я з радістю сюди приходжу, граю і відчуваю себе як вдома.
Чи хотів ви перевірити себе на змаганнях уже такого високого рівня? Ось тут був у нас майстер спорту на вишці обслуговував, от до таких висот, хоч чи хотів би досягти?
Ну, було б дуже цікаво, так.
Що для цього треба?
Більше, мабуть, як це називається? Більше знань для того. Потрібно знати, як і що потрібно грати, як потрібно правильно дістатися до м'яча.
Цікаво, що команда «Блекджек» у стартовій грі поступилася команді «Малахіт». У переможців міської першості ця поразка залишилася єдиною на турнірі.
Це була перша гра, і, на жаль, ми її все ж таки програли 2-1. Але все ж таки ми побачили їхні помилки, і це зробили висновки, і у нас вийшло все ж таки перемогти другу партію у другому крузі 2-0.
А як команда ваша створилася?
Це придумала назву, придумала Юлія. Юлія. Чому так, ми не можемо сказати. Гарне названня.
А взагалі як склад команди визначився?
Ми взагалі.
Як створилося? Ви граєте на тренуваннях разом і.
Граємо разом, капітан команди просто вирішив зібрати от саме так. Відібрав гравців по їх вмінням, по можливостям, по силі.
Увесь квартет команд був присутнім на нагородженні. Бронзові медалі отримали гравці команди «Комсік». Срібні нагороди вибороли волейболісти «Малахіту». Золоті медалі вручили гравцям команди «Блекджек», які виграли міську першість з волейболу. Після вручення медалей команди зробили загальне фото та ось таким гаслом завершили турнір.